Мої вітання! Якщо у вас є кабачки, то обов'язково приготуйте цю смачну страву. Вона вам точно сподобається, готується легко, швидко, все як ми з вами полюбляємо. Також в мене на каналі є ціла збірка овочевих кабачкових страв, які я вам дуже раджу приготувати. Вони неймовірно смачні та готуються зовсім нескладно. Тож для приготування цих смачних рулетів із кабачку нам потрібна одна цибулинка невеличка та одна невеличка морквинка. Цибулю я нарізаю дрібненько на дрібненькі кубики, а моркву я натираю на крупну тертушку. Це, мабуть, найскладніше у приготуванні цієї страви. Далі все готується дуже просто та швидко. Цибульку з морквою нам треба обсмажити на пательні. Розігріваю пательню, додаю на неї невелику кількість олії, висипаю сюди цибулю, обсмажую її декілька хвилин до м'якості. Далі сюди відправляю моркву і обсмажую овочі ще декілька хвилин, щоб вони стали м'якенькими. Не треба їх засмажувати сильно, щоб нічого не пригоріло, овочі мають стати тільки м'якенькими. Цього буде достатньо. Залишаємо засмажку, щоб вона охолола, та займемось приготуванням начинки. Нам потрібно чотириста грам фаршу будь-якого, в мене нежирна свинина. До фаршу я додаю сто двадцять грам круглого промитого рису. Рис має бути не пропарений, промиваємо його до прозорої води. Якщо ваш рис довго готується, то тоді трішки проваріть його до напівготовності. В мене рис сорту камоліно, він готується швидко. Відправляю сюди засмажку. За смаком додаю приправи. В мене тут одна третя чайної ложки суміші перців, неповна чайна ложка солі чесникової, трішки чесничку, все гарненько перемішуємо та залишаємо нашу начинку на десять хвилин, щоб всі смаки та аромати поєднались. І далі підготуємо кабачки. Кабачки мають бути молоденькими, без крупного насіння та з тоненькою шкуринкою. Кабачок я гарно помила, також нам потрібна ось така чищалка для овочів. Від кабачку відрізаю хвостики і тепер за допомогою цієї чищалки нарізаю кабачок на тоненькі слайси. Робиться це швидко, просто, якщо якісь шматочки у вас рвуться, це не страшно. Рулетики можна скрутити і з невеликих шматочків. Нарізали весь кабачок на ось такі тоненькі слайси. Кабачок готовий, начинка в нас вже простояла десять хвилин. Я беру одну столову ложку фаршу або дві чайних повних та накладаю на кабачок, ось так, як я це роблю на відео, тугенько затискаю та скручую в рулетик. Якщо з боків ще не вистачає начинки, то, звичайно, можна дофарширувати наші рулетики, доповнивши начинку по бокам.
І ось такі гарні рулетики виходять. Вони будуть тримати форму, не будуть розпадатись після запікання, тож не хвилюйтесь. Далі нам потрібно приготувати соус, яким ми зальємо наші кабачки. Для соусу я беру сто грам сметани, в мене жирність двадцять відсотків. Сюди додаю одну столову ложку томатної пасти, томатного пюре або кетчупу, що у вас є, що ви полюбляєте. Додаю трішки солі, трішки перцю, пів чайної ложки цукру, додаю сюди двісті мілілітрів води холодної, все гарненько перемішую. Соус має бути однорідним та заливаю соусом наші рулетики. Цим часом вмикаю духовку на розігрів на сто вісімдесят градусів і вже в розігріту духовку відправляю рулетики запікатись до повної готовності. Це приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Зверху готові рулетики присипаю зеленню. І ось така гарна та дуже смачна страва в мене вийшла. Я вам дуже раджу спробувати та приготувати її. Ці рулетики виходять дуже смачні, соковиті, дуже гарні. Прикрасять як святковий, так і повсякденний стіл. Всередині вони дуже соковиті, дуже смачні. Тож обов'язково готуйте цю смачну страву. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.